Енергія наступної артистки здатна розтопити будь-який лід. Вже за мить наш засніжений ліс перетвориться на спекотний пляж. Невгамовна Оля Полякова зі шльопками та плавками. Стає гаряче.
По песочку я пришла в раздевалочку, там на гвоздике забыл кто-то плавочки. И хозяин прибежал, мои шлепки увидал, и меня, зараза, сразу обозвал. Я рванула, что из силы, из кабиночки. Ой, откуда же взялись мои силочки? Хорошо, что я такая длинноногая, не догонит у меня, пусть попробует. Плавочки с булавочкой, плавочки с булавочкой, плавочки с булавочкой, плавочки с булавочкой. Мамочки, ой, мамочки, я узнала плавочки, плавочки с булавочкой, плавочки с булавочкой. Снова я бегу и сверкает попка, на нем только плавки, на мне только шлепки. Сердце мое бьется, как у зайчихи. Боже, помоги мне убежать от психа. Снова я бегу и сверкает попка, на нем только плавки, на мне только шлепки. Сердце мое бьется, как у зайчихи. Боже, помоги мне убежать от психа. Это оказался тот самый мужчина. Хотели с ним дочку, хотели с ним сына. Это ж тот самый губошлеп трепач. Плачь, моя душа, плачь, плачь. Плавочки с булавочкой, плавочки с булавочкой, плавочки с булавочкой, плавочки с булавочкой, мамочки, ой, мамочки, я узнала плавочки, плавочки с булавочкой. Снова я бегу и сверкает попка, на нем только плавки, на мне только шлепки. Сердце мое Как у зайчихи. Боже, помоги мне убежать от психа. Снова я бегу и сверкает попка. На нем только плавки, на мне только шлепки. Сердце мое бьется, как у зайчихи. Боже, помоги мне убежать от психа. Стоп! Шлеп, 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 шлеп. Шлеп, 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 шлеп. Снова я бегу и сверкает попка. На нем только плавки, на мне только шлепки. Сердце мое бьется, как у зайчихи. Боже, помоги мне убежать от психа. Снова я бегу и сверкает попка. На нем только плавки, на мне только шлепки. Сердце мое бьется, как у зайчихи. Боже, помоги мне убежать от психа.
Ох, Олю, ти і палка жінка! Не холодно тобі з дівчатами в самих лише плавочках?
Ти знаєш, такими танцями не буде холодно нікому і ніде. Давай з нами.
Мені так сподобалися оці рухи.
Я тебе навчу.
Навчиш мене, молодці.
Дякую.
Ходімо. Головним шоком для всіх українців минулого року стали електронні декларації, які заповнили можновладці.
Да, у некоторых началась депрессия по этому поводу.
Привідкрилася завіса над усіма тими скарбами, які виявилися є у наших депутатів, міністрів. Ти в нас дівчина відверта, завжди відверто нам розповідала про всі свої статки. І ми тобі пропонуємо стати першою зіркою, яка заповнить електронну декларацію. А почнемо ми з того, що подивимося твою теледекларацію, тому що ми ж в тебе в гостях були, твоє міні-межигір'я бачили, твій маєток величезний.
Так.
Давай згадаємо, як це було.
Давай.
Зірко, зірко, відчиняй домівку! Оля Полякова показує, як живе та що нажила.
Бедненько, но чистенько.
У порожній хаті сумно спати. Та це не про будинок співачки. У її маєтку всього вдосталь. Від гжельської порцеляни до антикваріату.
Це срібло, мало того, это э, английское серебро девятнадцатого века.
Є на що подивитися і в хаті, і навколо. Господиня веде до власних кінних стаєнь.
Конюшні.
Конюшні.
Конюшні то є у наших депутатів, а в мене є маленька конюшенька.
Тут жеребці на всі випадки життя. І плуг тягти, і в перегонах змагатися.
Це арабський скакун.
Це арабська, да, да.
Справжній.
А влітку зіркова землевласниця збирає врожаї.
Посмотрите, я выстроила настоящее произведение искусства, поликарбонатную теплицу.
Земля годує з власного городу та й до столу.
Смотрите, какой у меня базилик. Видите, у меня здесь ремонтантная клубника, здесь у меня капуста, здесь у меня помидоры.
І квокчуть, і галгочуть, і скрекочуть в господарстві Полякової. У співачки ціла птахоферма.
Эти твари <laughs> зовутся перепела.
А рогатих тут тримають для особливих потреб. Вишукані сири шевер, реблушон, рокфор, горгонцола, натурпродукт з домашнього козиного молока. Сироварня – серйозне захоплення білявки.
Вот так. Вот такое я умею делать, кроме того, что э, петь песни на сцене.
У спритної господині й півень несеться, і на концертах виступати, і чималим домашнім господарством заправляти встигає артистка. Розмах володінь приголомшує.
Ну, вот такое вот мое хозяйство. А ну-ка, звезды, кто меня переплюнет, а?
Ж нема тобі чого приховувати. Тож заповнимо все за формою.
Нема чого. Давай.
Давай. Отже, Полякова Ольга Юр'ївна.
Так.
Об'єкти нерухомості. Скільки квадратних метрів в тебе хатинка, квартира?
А, хатинка, от зараз двісті п'ятдесят хата, дача.
А ще є квартира.
Ще є квартира
Ще двісті п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Загалом шістсот квадратних метрів нерухомості в місті і за містом.
Ти пані... Я дуже велика жінка. Ти така сама велика жінка. Скажи, ми не можемо жити в маленьких площах. Нам же треба десь ці руки, ноги дівати.
Ну і такі головні убори потрібно десь зберігати.
І такі головні убори. В мене вже під, під цими головними уборами ціла кімната відведена. От зараз я стройку почала.
О, а це вже цікаво.
Так, я достраиваю себе целое крыло сама, в стройке участвую, все полностью оплачиваю. И поэтому я теперь говорю своему мужу, что пора как-то уже и переписать часть на меня, потому что что ж мы достраиваем твою дачу?
За мої гроші. Поэтому приходь до мене через два роки, коли в мене вже буде не трьохкомнатна хата, а семикомнатна. От тоді вже, ну да, а як же?
Нічого собі. Прибудинкова територія. Скільки там гектарів?
Ну, трошки тако є парочку гектарчиків, да.
Наділ? Скільки соток городу?
Е, Соток десять, так як у всіх. Моє Межигір'я знаходиться далеко від е, Києва, аж сімдесят п'ять кіло- кілометрів. Там не дуже дорога земля, скажімо так.
В декларацію потрібно вносити і членів родини. Ми знайомі е, з твоїм чоловіком, з доньками, а ще є ж рогата худоба,
Ну, давай. Так, так. П'ять кіз, семеро козляток в цьому році привели моїх п'ять кіз. Поаплодуйте м- мамочкам.
які поголів'я курей, качок, перепілок.
Е, ну, ку- курей, курей штучок сто, гусей е, щось е, в- около тридцяти, е, качок теж. Ми їх коптим, ми їх готуємо, їмо. <laughs>
Транспортні засоби. Знаю, що в тебе є спеціальний зірковоз.
Ти знаєш, я е, відмовилася від всіх машин, які в мене були, э, в, как говорится, в пользу одного большого автобуса, на котором я теперь езжу по городам нашей прекрасной страны, і він, цей зірковий е, бус, допомагає мені трошки заробляти на життя.
Бричка.
Бричка обов'язково, в якій е, бігає маленька поні.
Добре, далі. Цінні папери.
Цінні папери – це що?
Цінні папери, ну це автограф Сільвіо Берлусконі, твого прихильника, можливо.
Б- брачный контракт? Э, к сожалению, не оставил никаких меток о себе. <laughs>
Можливо, автограф е, Поплавського.
Немає. Цінних паперів. Э, брачный контракт тоже мы с мужем не подписывали. Зря, кстати, о птичках нужно было бы это сделать. Но все впереди еще.
А що з нематеріальних активів? Патенти.
Ну как, нематериально — это моя большая, чистая, богатая душа.
Ми все чесно порахували. Розкуркулювати тебе не будемо, тому що все зароблено чесно, чесно натанцьовано.
Нащо ж мене розкуркулювати? Наспівано, тому що я ж співаю.
Наспівано. Зараз саме час привітати країну з Новим роком.
Дорога країна, я хочу побажати, щоб у нас у всіх було багато радості, багато щастя, щоб наші діти росли в гарній країні, а головне, щоб у нас у всіх був мир. З новим дві тисячі сімнадцятим роком!
Це була яскрава Оля Полякова.
У-ху-ху!